Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста п'ятдесят сьома задача. Її створив видатний французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, знайдіть виграш. Часто ендшпіль тура і слон проти тури – це нічия, за умови правильної гри. Які тут варіанти? Чорний король обмежений по крайній лінії. І ось такий шах давати зовсім неправильно. Чорний король наближається до центру. Ще шах, король еф шість. Тепер це нічийна позиція. Білі не виграли. Повернемось на початок. Наступна ідея зіграти король де шість. Опозиція. Створена загроза тура аш вісім. За чорних хороший хід тура еф шість. Відігнати білого короля, і білі далі вже не виграють. Повернемось на початок. Правильний перший хід тура де сім шах. Тільки король це вісім. Зараз хід білих, подумайте. Можна зробити чорним невелику пастку, наприклад, зіграти тура же сім. Якщо тура поб'є слона, тоді тура же вісім мат. Але за чорних хороший хід тура еф шість. Відігнати білого короля і білі не виграють. Правильний хід слон же чотири. Білий слон рентгенить чорного короля. Чорна тура під боєм, куди б вона не походила, чорні її втрачають. Наприклад, знову зіграємо тура еф шість, це шах, але тура де шість. І тепер шах чорним. Білі закрилися від шаху, чорних тура під боєм, королю шах, чорні так втрачають туру. Наступний варіант: чорні грають тура же п'ять, атакований слон. Але тоді за білих виграє хід тура же сім. Королю шах, і біла тура захистила слона. Чорні втрачають тут туру. Головний варіант: чорні грають тура еф чотири. Знову атакують слона. Білі можуть зіграти тура де чотири, захистити слона, білі виграють. Або є ще ідея зіграти тура еф сім, атакувати чорну туру. І якщо чорна тура поб'є слона, тоді тура еф вісім, мат по останній горизонталі. Але, наприклад, білим не можна грати в цій позиції тура аш сім. Ось шах, але чорні не будуть бити слона. А чорні просто втікають королем. І це стає вже нічийна позиція. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід тура де сім, тільки король це вісім, і далі дуже гарний хід слон же чотири. Слон розташований навпроти короля. І білі виграють дуже швидко. Наприклад, тура еф чотири, тура де чотири. Чорні втрачають туру і чорні програли.
Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!